Відповісти так на пропозицію президента очолити Міністерство внутрішніх справ. Це відбулося буквально кілька хвилин тому. Я розумію, на яку жертву я йду, як людина, як особистість, як політик. Але, власне, я зробив цей вибір і буду претендувати на цю посаду. Зараз я прокоментую лише технічні нюанси, які чекають для того, щоб відбулася ця заміна. Завтра профільний комітет з питань правоохоронної діяльності розгляне заяву міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Післязавтра відбудеться голосування по даній заяві про відставку. І, ймовірно, в п'ятницю відбудеться ще одне засідання комітету з питань правоохоронної діяльності і, відповідно, розгляд подання на призначення міністра внутрішніх справ. От такий таймлайн був виставлений, про такі пропозиції було оприлюднено. Ну, про всі нюанси дайте час зорієнтуватись.
Як цю новину зустріли ваші однопартійці, ваші народні депутати?
Зустрілись з піднесенням, з схваленням, але дійсно для мене це надзвичайно складний вибір.
З Аваковим ви спілкувалися, ви знаєте його мотивацію?
Ні, я не спілкувався ще з Арсеном Борисовичем з цього питання. Тільки з президентом і з фракцією.
А з президентом ви сьогодні говорили чи вчора?
Антон Геращенко лишиться в МВД, якщо вас проголосують за вас?
Чи що?
Коли ви говорили з президентом, чи вчора, чи сьогодні?
З президентом була розмова сьогодні зранку про таку пропозицію.
А скажіть, будь ласка,
Як ви оціните роботу Авакова?
Дивіться, я все зможу сказати. Все ж таки, це перший емоційний, скажімо, виступ. Давайте після того, коли відбудуться відповідні рішення Верховної Ради про прийняття відставки і про призначення нового міністра.
Чи аргументував президент, чому саме вас так?
президент говорив, чому він вирішив прийняти його відставку?
Чому саме мене запропонував президент? Він запропонував як людину, з якою він йшов в команді, в числі перших осіб, які, власне, були заявлені як команда президента, як керівника профільного комітету з питань правоохоронної діяльності, як людину, яка, на думку президента, зможе очолити цей напрямок.
А заместители Авакова останутся при
Дякую вам.
Антон Геращенко.
вашей работе?
Я не можу поки що сказати про жодні рішення, оскільки спочатку треба прийняти рішення про заміну міністра.
Антон Геращенко. И не...
Але ви б хотіли, щоб пан Геращенко лишився?
Пан Денис.
Дякую вам.
Денис Анатольевич, а не связывает ли вас с отставкой?
Переганяємо.